Кіно Те Ка представляє фільм Ярослава Рачковського «Коли жінка не права». Кохана, я дуже хвилювався. Місце собі не знаходив. Додзвонитися до тебе не міг. Де ти була цілу ніч?
Давай не будемо про це.
Ну як не будемо про це? Ми ж наче пара. Я кохаю тебе.
Дуже влучно сказав. Ти кохаєш мене, але ж я не кохаю тебе. І для тебе це, звісно, не таємниця. Ну, гаразд, я була не права.
Якщо, кохана, ти згодна, що була неправа, то може все ж поясниш, чому повернулася аж вранці.
Ні, не хочу нічого пояснювати. Є відомий вислів. Коли жінка не права, передусім потрібно попросити в неї вибачення, чи ти іншої думки, чи довго ще маю чекати. Як-не-як, я цілу ніч не спала, а тепер ще й не можу дочекатися твого вибачення.
Вибач мені, кохана.
І це все? Хіба ж це справжнє вибачення? Ти цікавився, як я провела сьогоднішню ніч. Так от, можу запевнити, що я була не просто неправа, а неправа на сто відсотків. Тому цих твоїх кількох слів однозначно недостатньо для вибачення.
І що я маю ще сказати чи зробити?
Старайся обходитися без підказки, не можу ж я все робити замість тебе.
Чи тепер, кохана, ти вибачаєш мені?
В принципі, так.
Дозволь поцікавитися, кохана, чому тільки в принципі.
Якщо хочеш, щоб вибачила безумовно, то хутчіш приготуй мені дуже міцну каву, адже ніч справді була надзвичайно бурхлива та виснажлива. Спробую збадьоритися.
Зрозумів, кохана. Дякую тобі щиро. Відпочивай. Каву приготую невідкладно таку, як ти любиш.